Не медицину для дівчат, а допризовну підготовку юнаків обрала рівнянка Ксенія Небувайло. Каже, з дитинства хоче працювати в поліції.
Для хлопців є ДПЮ «Захист вітчизни», то я ходжу до хлопців, того що мені це більш якби до вподоби.
Батьки повністю підтримали вибір дівчини. Ксенія ж каже, труднощів не боїться і силові атаки злочинців у майбутньому її не лякають.
Ну, так нас тут научать цього.
Тобто ви готові?
Да, навпаки, навіть це для життя треба, мені здається, навчитися битися, захищатися, тому що зараз наш час трошки так страшно жити.
День відкритих дверей відбувся у вищому професійному училищі Департаменту поліції охорони в місті Городок. Відтак батьки та абітурієнти могли оглянути, в яких умовах навчаються та живуть студенти, а також поспілкуватися із заступником Департаменту поліції охорони, полковником поліції Володимиром Семениною та тимчасово виконуючим обов'язки начальника Рівненської обласної поліції Сергієм Максимовим. Сім'я Соржуків приїхала в Городок усім складом. Їхній син готується вступати у вище професійне училище Департаменту охорони у Городку.
Перш за все була думка сина. Він сюди хотів вступити завжди. Він займається спортом, мріяв ще в дитинстві, грався солдатиками.
Микола каже, хоче стати інкасатором.
Дуже така небезпечна робота, я б сказав.
Тобто вас саме вабить небезпека якась?
Ну, скоріше всього, так. Да.
Батьки побаченим задоволені.
По-перше, мені дуже сподобалося, що дуже чисто, загальний вигляд, що працюють над цим і дуже гарно. Гуртожитки теж дуже чисті, аудиторії чисті, є бібліотека, якщо дитина бажає щось почитати чи щось для себе здобути нове. Мені здається, що для дітей тут зроблено все.
Павло Кравцов навчатися на охоронника приїхав з Сум. Розповідає, цей заклад йому порекомендували друзі, які раніше тут навчалися. Павло каже, дисципліна сувора, навчання важке, але це саме та справа, яка йому до душі.
Ну, мені подобається захищати людей, хочеться відновити якусь справедливість. Ну, не дуже легко, тяжко вчитися, багато знань потрібно вчитись. Ну, стараємося, учимося, дуже добре виходить.
Павло Заєць родом з Березнівщини, вже 2 роки навчається на правоохоронця. Каже, при вступі не перестраховувався і не подавав документів у кілька навчальних закладів, бо прагнув навчатися саме тут.
Це була мрія з дитинства. Подобається зброя.
Вони по життю всюди разом. Дмитро Заєць вирішив піти шляхом брата.
Щоб
Не дарма, як кажуть, прожити життя.
Охоронники та інкасатори, правоохоронна діяльність, початкова підготовка у Національну поліцію України. За даними напрямками, в училищі міста Городок навчається 294 студенти денної форми навчання та 40 заочників. Крім того, 212 студентів обрали патрульну постову службу. До слова, 60% викладацького складу – колишні працівники міліції, тому мають не лише теоретичний, але й практичний досвід.
Нажили на спусковий гачок, відбувся постріл, і пістолет сам себе перезарядив.
Керівник училища Микола Савчук каже, упродовж 24 років існування закладу сюди приїздили навчатися з усієї України.
Переважно це Рівненська, Волинська, Хмельницька області. Але і були і з Криму, були, і з Житомирської області, були, з Сумської області, є хлопці, дівчата зараз на даний час навчаються.
Микола Савчук додає, наразі у правоохоронній сфері кадровий голод, а випускників такого рівня, як у вищому професійному училищі Департаменту охорони, охоче беруть на роботу. Анна Хіночик, Олена Сергієва у ритмі подій.